Добрий день.
І все, що ми можемо. Депутат взагалі не має засобів ніякого впливу на того чи на іншого.
Процедурне питання.
А можна виступити?
Є порядок денний, вивішений там 5 днів тому, додаткові питання приходить міський голова, зачитує, з дозволу депутатів їх включає.
І ставиться на голосування включити.
Так, якщо депутати не дозволяють їх включати, значить їх не розглядають.
І знімається вся відповідальність голови.
І це питання, от правильно говорить заступник. Ми голосуємо, не міський голова винен, ми винні. От якби всі проголосували проти всіх, на слідуючий раз би було готово.
Дозвольте сказати репліку. Я рідко у вас буваю, чесно кажучи.
Я перепрошую.
Так, я можу виступити?
Я перепрошую.
А що ви перепрошуєте, Олег Зіновійович?
Слово на сесії мають депутати міської Значить,
Я прошу винести на голосування, надати слово.
Пане Станіслав, значить, право голосу сесії робочий орган міської ради і не перетворити його в балаган.
Чого ми зациклюємося на таких дурницях? Прийшла людина, я, наприклад, знаю ту людину.
Я теж знаю.
Ну і чому не дати йому слово? Дати йому можливість, хвилину, півхвилини, хай виступить.
Дайте слово людині,
Пане Станіслав, зараз ми розглядаємо зміни до бюджету.
Після питання зміни до бюджету.
Чого ми споримо? Ну так, ну, дивіться, всі за, щоб людина виступила.
Ставте на голосування, людина виступить.
Не перетворюйте сесію в балаган.
Ви самі перетворюєте.
Значить,
Вже би людина виступила нормально.
Якийсь аргумент, чи зауваження, чи якусь добру пропозицію, що ми не можемо її заслухати? Це просто з такої людської точки зору.
З людської точки зору ми можемо то вирішувати. Але я ще раз говорю, сесія є робочий орган міської ради.
Олег Зіновійович, а що так боїться мого виступу? Я нічого проти міської ради не буду виступати. Я хочу просто внести конструктивну пропозицію.
Поставити пропозицію депутата на голосування. Поставити її на голосування.
Значить, якщо питання депутата міської ради якесь є слушне, а надавати слово, передавати слово не запрошеному, не просто, значить, не є зобов'язаним.
Клоун.
Ставте на голосування.
Є пропозиція депутата. Ви зобов'язані її поставити на голосування.
Олег Зінович, я перепрошую, я не хочу на балаган зараз нічого перетворювати, але сьогодні вранку я мав розмову з Романом Мар'яновичем.
Ні, я погоджуюся, інші питання.
Так, було? Ми можемо будемо відслідкувати по Київстару, будемо казати, вхідний, вихідний дзвінок і так далі, якщо ви не вірите.
Так? Абсолютно, звичайно, все добре.
Мене дуже здивувало, чесно кажучи, я завжди питаюся, коли сесія міської ради по щось немає. Роман сказав, що сьогодні. Сесія міської ради на третю годину. Вибачте, будь ласка, як я міг отримати запрошення, коли я сказав сьогодні? Я вам інше скажу. Ми за рік з вами мали питання по регламенту. Я, як людина, яка тут проживає, висловила свою думку, що регламент повинен сформований наперед. І люди в інтернеті за 5 днів не повинні мати порядок денний. Ваше право і право депутатів в той порядок денний в ході проведення сесії вносити зміни, вносити або додаткові питання, або деякі питання знімати з порядку денного. На жаль, цього нема. І вибачте мені, я от вийду на середину. Мені сьогодні соромно бути в міській раді. Подивіться на мій презентабельний вигляд. По вашому порядку денному. Оце я взнав в останній момент, і ото я в такому робочому стані з передмістя приїхав. Бо я розумію, мене багато людей знає, я хотів виглядати презентабельно. Подивіться, на кого я виглядаю. Бо я вчора в інтернеті не побачив порядку денного. Вибачте, а в 12-й годині не можу чекати. Сесія міської ради Львова, яка, я так подивився, у вас не менше питань. Будемо казати, за 5 днів розсилає навіть по закладах цей порядок денний, а потім в ході порядку голова міської ради вноситься додаткові питання на сесію. Депутат голосує, приймаємо ми, чи ми це приймаємо, чи ми не маємо часу їх приймати, то нам ми не приймемо ці питання. У вас цього немає, на жаль. Ви це порушуєте, це зловживаєте, і це породжує конфлікт інтересів. І зараз ви кажете, що балаган в залі. Балаган в залі породжений тим, що міська рада до сих пір не виконує регламент. Шановні, і для мене, як простого громадянина, будемо казати, це дуже боляче. Олег Зінович, ми з вами не будемо казати, не позиціюємо один одному. Де треба, я вас підтримую, де я бачу хороші справи, де я не бачу нехороші справи, я цього не сприймаю, повірте мені. Бо тут мій дім, бо тут моя рідня, бо тут священні батьківські могили, душа моя не вижила бідня без тих країв, які мене зростили. І вибачте, я не можу допустити неповагу і до депутата Вдов'яка, який не може собі дати, і до тих односельців. І бачите сьогодні ту неповагу, будемо казати, до мого, ну, Романа Мар'яновича, людина, яка багато зробила. І я рахую, хто б не прийшов пересічних громадян, це є ваша біда. Чому в зал приходять громадяни? Ми повинні цього не допустити. Ви питання повинні вирішувати на місцях. Тоді не буде такого приходу, як мого. Можливо, тут були і більші приходи. Ви на місцях не створюєте конфліктну ситуацію, прогнозуйте. Вам мало питання по школі передмістянській. До сих пір питання, будемо казати, не землею в правильному аспекті правовому, як має відповідати навчальному закладу, не вирішено. Бущак уникає зустрічі, коли я йому дзвоню, землепорядник, де він?
От, розумієте, я зараз ношу за те, щоб, будемо казати, депутати проголосували, щоб регламент виконувався, а не виконується регламент, тепер вертаємося назад.
Я вас, пане Любомир,
Тут було 10-те питання преміювання.
пане Любомир,
Будемо казати, якщо не виконується регламент, нема порядку денного, то працівники міської ради премії
Не заслуговують.
не, як то кажуть, не можна їм призначати в повному обсязі. Треба диференційовано, давайте 15%, 20% по невиконане питання по регламенту, так як він має бути, згідно чинного закону. Чого ми вимагаємо від президента? Давайте вимагати спочатку від себе виконувати, а потім говорити, що хтось барига, хтось такий, хтось сякий. Якщо ми це будемо виконувати, не буде такого балагану. І я не пан Любомир, я Любомир Іванович, паном любий може назватися, а я так називаюся так, як знають мого батька, як я тут виріс. Дякую за увагу, вибачте за емоції, але мені, вибачте, сьогодні дуже боляче, це було сприйнято, особливо ваша позиція, Олег Зінович. Я вас підтримую в питаннях, які є конструктивні, а не підтримую, які зараз питання не конструктивні, і ви створили прецедент. І ви не поважаєте людей, депутатів. А тим паче, хто прийшов, ви не знаєте, хто прийшов, може, то кореспондент. А якби я прийшов з каналом Радіо Свобода, вас показали по НТА, це все скритою камерою зняли. Що це було? Як це має виглядати?
Любомир Іванович, я вас поважаю, значить, але робити висновки скоропостижні про регламент, значить, і ви не знаєте всіх нюансів, чому так сесія скликається раптово. Значить, і в нас недавно сесія була, і робити висновки, чи робляться якісь документи, чи не робляться, треба вивчити порядок, що йде за чим.
Олег Зінович, ви знаєте мера міста Винник Уварова? Отакі питання, будемо казати, які виносяться в останній момент, практикував Уваров. Зараз у міста Винника купа судових справ. Розумієте? Бо регламент не був опублікований. Громада Судової Вишні заслужила більше для себе поваги і більше, будемо казати, благоустрою, який є в місті. Я розумію, що не все може міський голова. Якраз дуже легко його критикувати. Але будемо казати, ви вислухайте і інших.
Любомир Іванович, Любомир Іванович, ви змушені, ви зараз зриваєте сесію міської ради.
Так? Я змушений був прийти, я давно збирався прийти. Я не зриваю. Якщо я зірвав сесію міської ради, прошу проголосувати, я вибачу.
Що ви зробили? Ви втрутилися в роботу сесії
Я не зірвав.
Браво!
міської ради.
Любомир Іванович, браво!
Але будьте гідні самих себе.